Так, всім привіт. Я домонтував відео і зрозумів, що потрібно до вас звернутися перед ним. Це буде така невелика вставочка. Проблема в тому, що я дійсно витратив багато часу на те, щоб створити це відео. Ви цього не побачите, тому що в мене просто море відзнятого матеріалу, яке, скажімо так, не пройшло мою ревізію, і я себе буквально почуваю, ну, якось отак от. Тому я, певно, якимось чином трішки занадто токсичний в цьому відео. Далі я вам пожаліюся, обов'язково все розкажу. Ну, тобто минулий я. Парадокс. Не суть, відволікся. Тому, якщо для вас велика кількість матів чи, скажімо так, такої агресії до динозаврів це щось погане, можете пропускати це відео. Дякую. Гарного перегляду. Всім привіт! Сьогодні я вітаю з вами вже втретє, тому що, боже, я не розумію, так, робити ігри тяжко, ви, блядь, я не знаю, таке відчуття просто, що ми вже з вами пограли всі якісь такі no-name ігри, або я не знаю, треба якось настільки багато витрачати часу для того, щоб знайти дійсно цікаву гру, для того, блядь, щоб пограти в неї півчаса, і просто вона нічим не закінчилась. І справді, я просто продивляюсь запис, і я розумію, ну, блядь, мені самому це не цікаво дивитися. Потім я пограв другу гру, яка така ж сама дебільна, для того, щоб нікого ну, не оскорбляти, я не буду казати, що це за ігри, але, блядь, я не розумію ці схвальні рецензії, ці відгуки. Вау, вона така надзвичайна, клас. Як почалось, так і закінчилось. Тож, ми з вами граємо в Bloodmall, це в нас, і я сподіваюсь, буде дійсно цікавий хоррор. Тож я пропоную не затягувати, а розпочинати. Ну, типу, я і так думаю, ви, ну, розумієте з назви, про що гра. Так, це десь в Індії. 5:48. Ой, яка бабка весела йде справа. Якийсь метеорит впав, портал відкрився. Якийсь монстр з'явився, окей, вже цікаво. Оу. Все настільки погано. О боже. Кровавий маркет.
<laughs> Все, блядь, награлося. Годиною пізніше.
Okay, get your ass in there and take that fucker down.
Ну, добре, занеси свою сраку туди і успокой цього ублюдка.
Please tell me you brought bait.
Скажи, що ти взяв з собою болт.
The best of the best, Captain.
Я тупо, блядь, готовіший з готових, капітан.
Hallelujah.
Слава Богу.
Jesus Christ, what the fuck is in there?
Але, господи Бог, що ж за хуйня там?
Sorry, probably shouldn't make you any more nervous.
А, вибач, певно, не буду лякати тебе ще більше.
Here's your gun. Single shot break action shotgun. Old school.
Ахуєть, на тобі зброю, просто дробаш однострельний. Стара школа.
Make those shots count, or God help us all.
Пристрели цю залупу, або да поможе нам Бог.
Us boys will be praying for you. That thing gets out.
<laughs> Що? Ми з хлопцями будемо молитись за тебе, а ти давай піздуй всередину.
It won't, Captain.
Не треба буде, капітане.
Radio in when you figure out what that thing is. We're sealing you off.
Що, блядь, зв'яжись з нами по раціям, коли зрозумієш, що це за байда. Давай, ми в тебе віримо.
Close the shutter!
Закривайте типу. Блядь, що? Окей, так, ховатись ми не можемо. Блядь, ніхуя, жорстко все починається. Окей, це вже цікаво, вже щось відбувається, вау. Вже якась зав'язка, розв'язка. Зажимайте, коротше, shift для того, щоб бігти. Але пам'ятайте, звуки завжди ну, як, привертають увагу. Так, холодильник. Ну, давайте не будемо зайвий раз бігати. О боже. Vending machine? Схоже, когось прищавило при паніці. Хіра собі, блядь, що тут? Ні, ну оце, коротше. Що? Якого хріна? Боже, та ти що, хоч музичка якась є. Так, воно, коротше, стріляло якось. Що це, болтами? Яка хрінь могла зробити це? О, господи. І, блядь, схоже на якісь коп'я. Що ж це таке? О, боже. Так. Мені краще знайти інший шлях.
Боже, це просто тяжко в це повірити. Так, ладно, окей, давайте не будемо тролити. О боже, цьому не пощастило одразу два коп'я. Мій бог. Можливо, я можу пролізти тут на сі. Вибачте, я охренів, я думав, що це, ну, не мої звуки. Ми не можемо чомусь бургера поїсти.
Please, help me.
Будь ласка, допоможи мені.
Wait, be quiet.
Але завжди будь тихим.
I think it's here. Oh God!
Я думаю, ця хуйня тут, о боже! Блядь, що? Що, блядь, ти тупий? Ти реально сидів напротив йобаної дирки? Вона просто їла ланч. О боже. Бля, я щось чую. Його пригвоздило.
This is an important message. If you are near Dayton County Mall, please leave the area immediately.
Боже.
Do not approach the building. Remain indoors, lock all doors and windows, Follow instructions from the mall.
А, коротше кажуть, що в нього попало відразу два коп'я, сподіваюсь, що перше було в голову.
This is not following message closed by
Воно зачинено. Мені треба знайти ключ перед тим, як іти туди. А де може бути ключ? Ключ знайдено. Яке цікаве місце. Ну, я трошки не розумію, хіба ніхто не міг сховатися від нього? Невже ми такі якісь особливі? І я відкрив. Бля, тут вообще чисто, ну реально жесть. О боже. Просто, боже мій. І мені цікаво, ми побачимо, хто це зробив? Чи в нас один патрон для себе? О боже, він, коротше, виглядає просто жахливо, тут тупо резня. А, ну і вже ж нам треба сюди піти. Окей. Поставити м'ясо. Ой, блядь, щось іде, треба ховатись. Страшно. Я сховався? Хіба що в нас за план? О боже, все червоніє. О. Сука, воно поряд.
Окей, треба бути впевненим, що я попаду. Я не зможу втікти від цієї хуйні. Блять, ти що нахуй? Йобана жизнь, ніхуя собі, я злякався, що вона побігла до нас. Що тепер?
We have a pediatrician on the line.
Ми, коротше, щось чули.
Paleontologist, Captain.
Так, чи ви хочете шарити за динозавриків, капітан?
I'm Dr. Beatty, trying to help in any way I can.
Я доктор Веді, я хочу допомогти так, як я можу.
Doctor, there are these spears everywhere.
Доктор, тут повсюду ці штики.
There are people impaled on them.
І люди ними проткнуті.
What you described sounds like a specimen from the Triassic period, 252 million years ago.
Коротше, те, що ти почув, це був якийсь динозаврій віск, там 2 мільйони років назад.
A Hastavenator, the spear hunter.
Так, Хастоневатор, якийсь патиковий цей охотник.
I'm sorry, Spear Hunter?
That is exactly the reason it should not be here.
Патиковий охотник?
It should never be here.
Так, це, блядь, причина, що він тут не має бути, і він, блядь, ніколи тут не був.
It grows large keratin quills in layered sheaths in the throat and ejects them by a muscle contraction.
Ну, коротше, це каже, що це все хірово.
Sweet baby Jesus.
О, боже.
Aim for its neck, it's vulnerable. And it might prevent the Hastavenator from launching more spears.
Чим більше жре, тим більше в нього цих.
You heard the lady. Place another one of those ribeyes and obliterate that son of a bitch.
О, боже. Коротше, чим більше з'їсть, тим більше копій виросте. Ти почув її, тому давай, іди, блядь, піздяч.
Over and out.
О, боже. Вони виглядають так, нібито у когось було день народження. Так. Блядь, ну мене так налякала ця херня, чому я не попав? Він може спригнути з криші? Блядь, чому ми справді йдемо, будто би як цей динозавр? Такий тух-тух-тух-тух-тух. Крамблс. Крамбл кукі. Так. Взагалі, план у нас дуже надіжний. Так, я сподіваюся, він працює. Що ще раз? Фух. Ставимо м'ясо, тікаємо. Ну, блядь, ми, <laughs> блядь, сука. Вибачте, ну ми тупо генії просто. Блядь, чел топчеться так само, як і ми, боже. Ви уявляєте, яка ми йобана машина? Що ти, блядь, вистріл в сраку? Єбать! Блядь! Ух, сука, пиздец. Що ти, слон йобаний, куди побіг? Блядь, оце я злякався, я не очікував, просто пиздец. Просто за що? Нахуй він сюди заліз? Він в туалет пішов? А, це не він. Цю, я думав, блядь, чело підстрілили. А, боже, він намагався уповзти як можна далі. Що за хуйня? Що я, блядь, маю зробити? Клоун! Це Боско. Великий мунчкінс клоун. Він не розмовляє. Певно, він в шокі, або він вижив, окей, хоч хтось. А де ця срака лазить?
Иди нахуй, блядь. Ублюдок тупорылый, просто пиздец, блядь. Ух. Ось цього автомата. Якого саме? Сука, ну ти ідіот, блядь. Ху, блядь. Banish, так, ми грали в цю гру. О, отвертка. Я можу використати для того, що кажеться. Да, дуже легко там загубитись. Бункер 73. Маленька клаустрофобія. Так. Блядь, мене лякає, що я не можу пройти тут. Може, ігра мене зупинила, бо загрузився динозаврик? Можливо. Чи хочу я бігати? Однозначно ні. О боже, давай. Використовую отверточку. Давай, давай, давай. Вау. Нормально. Вентиляційний цей. О, мужик. Уходь. Блять, я сподіваюсь, не надо буде, блять, від цього динозавра тікати звідси. О боже, справді. <coughs> Да, бачите, правда, вибачте, будь ласка. Крутяк.
Coming in. I found the egg.
Я тут знайшов яйця.
Okay, take it and run.
You take a left out of that store, you'll get to a staff corridor with
Візьми його і біжи. Спиздив яйцо. Окей, немає часу, треба тікати. Біжи! Пошов, блядь, отсюда. Давайте. Хоп, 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 біжимо. Ну, блядь, ніби нормально. Нахуй успокоївся. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Блядь, індійські ігри це так само, як і індійські ці фільми. Майже тут. Ох, блядь. Че, блядь. Динозавр нас за цей вкусив все ж таки, блядь. О боже, що вона з нами робить?
Так, це була неправда. <laughs> Окей. То мені треба, коротше, не так тікати від неї, як просто стріляти в нього, серйозно? Я можу просто спиною бігти. Да, давайте так, непогано. Наче нормальна ідея робоча. Блять. Що, нахуй, успокоилась? Давайте, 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 давайте. Заспокойся. Сука, скільки ж нам дали тих патронів? Блядь, мужики! Мужики, блядь! Невже?
Fire!
Вогонь! О боже. Я не вірю.
Oh, Jesus, Mother Mary.
Ох, боже.
<laughs> Well done, boys. We got him.
А, нормально, пацани, ми його вбили. Боже, просто піздець. Я вже думав, я програв. 2 години пізніше. І що це? Це яйце? А, і воно вилупиться, так? Бля, що відбувається? Типу, ліфт кудись опускається. А, його, окей, все, його доставили. Блять, учені, конечно, як завжди, не можуть нічого путнього придумати. Да, давайте, блять, вернем динозавра, від нього так багато користі. <laughs> Давайте. Ну, коротше, база. Кровавий магазин. Тож так, сьогодні ми з вами грали в Bloodmall. Ну, взагалі не тільки в нього, але якби ви зі мною грали, ви не бачили. Тому так, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. От справді, от я просто заслуговую лайк чисто за те, що я знайшов цю гру. Тому так, дякую вам. І можете написати в коментарі, яку гру ви хотіли б побачити на моєму каналі, бо я вже просто <laughs> не вивозю їх пошук, кожен раз займав все більше і більше часу. Тому так, дякую вам за вашу підтримку, гарного вам дня чи вечора. І пам'ятайте, не повертайте динозаврів до життя, це гівняна ідея.